Harris, let's make a picture for a history.
Гаррісе, давай зробимо фото для історії.
<laughs> Only I make a video.
Я роблю відео, не фото.
I make video, not photo.
He sent me one video of him in a cigarette.
Він надіслав мені відео, де він палить в окопі, і розповів, що одразу після того, як зняли це відео, з'явився російський танк. Це було у січні. Вони вистрілили по танку з автоматичного гранатомета, але інший підрозділ якось його перелаштував, і він стріляв лише одиночними. Вони зробили кілька пострілів, але танк не пошкодили, а лише видали себе. І ось танк розвернувся і вистрілив у них. І в нього були проблеми, якби позаду не їхав український танк і не відлякав російський. Тож він був на передовій. Це було в січні. І кілька місяців він був у такому режимі.
двадцятишестирічний колишній морський піхотинець зі штату Огайо Купер Ендрюс на прізвисько Гарріс на війну в Україну приїхав у листопаді. Спочатку був в іноземному легіоні. Коли закінчився контракт, вирішив лишитися і приєднався до групи добровольців під назвою «Комітет спротиву».
When he was a kid and, and when, when we were like thirteen years old,
Навіть коли він був дитиною, коли нам було приблизно тринадцять років, він розповідав мені про незаконні вибори Путіна в Росії. І він говорив про те, як несправедливо те, що Путін робив у Росії. Він дійсно мав антиавторитарні погляди. І тому, думаю, хотів бути поряд із людьми, які мали ті самі політичні ідеї.
Купер із дитинства був небайдужою людиною. У школі належав до орлиних скаутів, найвищої ланки скаутського руху у США. У рідному Клівленді підтримував організацію боротьби з голодом. Після служби морпіхом рік працював пожежником. У телефонах друзів збережені повідомлення з фронту в Україні, в яких Купер пояснював своє рішення поїхати на війну.
Інтернаціоналісти стоять на передовій цього конфлікту разом із нашими співвітчизниками за кров'ю та зусиллями, якщо не за паспортом, і ми вирішили переплести нашу долю з долею народу цієї землі. Перемога у цій війні життєво важлива для свободи не лише українського народу, а й усього регіону та за його межами. У наших руках світ, якого ми можемо досягти, та боротьба, яка вимагає великих жертв, але альтернативи немає. Для нас усіх, хто стоїть у тіні путінської агресії, є лише перемога або смерть, любов та боротьба. Я маю честь бути частиною великої боротьби, і я сподіваюся, що наші зусилля дадуть початок вільній Україні.
another person asked Cooper why he and instead of five paragraphs of ideology,
Ще одна людина запитала у Купера причину, чому він приїхав в Україну. І замість чотирьох-п'яти абзаців ідеології він відповів: «Любов, я думаю».
I feel like
З іншими добровольцями Купер долучився до оборони Бахмута. Друзі й рідні до останнього не знали, де саме він воює.
I think you have to Really, really dedicated.
Я думаю, треба бути дійсно відданими, щоб добровільно піти туди, щоб захищати ту дорогу життя, якою тікають цивільні та постачається спорядження. Родині повідомили, що він був убитий у бою. Сказали, що в нього потрапив міномет, і яким би гарним солдатом він не був, звичайно, на цьому все закінчується. Загинув разом із двома іншими іноземними борцями-антифашистами.
Тіло Купера Ендрюса не вдалося евакуювати, проте рідні не наполягають і вшановують його пам'ять, продовжуючи розпочаті ним справи.
Cooper's mom
Мати Купера Віллоу сказала, що вона не хоче, щоб якась інша мати втратила свого сина, намагаючись повернути його тіло, тож краще не наражати нікого на небезпеку. Тож вони організували збір коштів на його пам'ять. Не для того, щоб оплатити похорони, а на підтримку справ, які робив Купер у своєму житті. Вони підтримують іноземних бійців в Україні, голодних дітей у Клівленді, як це робив Купер.
Yeah, so I think it's I think it's a really admirable way. Uh, what his mom said,
Його мама сказала, що ми просто продовжуємо справи, які Купер більше не може робити.
uh, we're not doing anything new, you know, we're just continuing the works that Cooper's not around here to do anymore.
В одній із переписок з друзями Купер надіслав їм своє фото з України і попросив запам'ятати його таким – із важким молотом у руці. Ірина Шинкаренко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.